Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо дуже смачний, ароматний, ніжний, як хмаринка, сирник з абрикосами. І розпочинаємо приготування з тіста. В миску виливаємо яйця, цукор ванільний, звичайний цукор, перемішуємо, додаємо м'яке вершкове масло. Далі перемішуємо. Я тут навіть не використовую вінчика, а перемішую все вилкою. Далі соду змішуємо з лимонним соком або оцтом. Виливаємо в тісто. Також можете соду замінити на розпушувач. Перемішуємо, додаємо борошно, яке потрібно завчасно просіяти. Накриваємо його харчовою плівкою або рушничком і даємо відпочити десь годину. Своє тісто я розрізала на три частини, так як буду випікати в формі двадцять сантиметрів, і мені хватає такого тіста на три сирника. Дно форми застелила пергаментним папером і тісто не розкачую, а просто так руками розподіляю. Далі займемося приготуванням начинки. Нам потрібен сир, ванільний цукор, звичайний цукор, сир Філадельфія. Пробиваємо все блендером. Додаємо одне ціле яйце і два білки, які залишилися у нас від тіста, тому що в тісті ми використовували два жовтки і одне ціле яйце. Перемішуємо все вінчиком, додаємо крохмаль кукурудзяний та вершки. Вершки та сир Філадельфію можете замінити на жирну сметану. Залишилося додати тільки абрикоси. У мене свіжі, але якщо не сезон, то можна замінити на консервовані. Відділяємо кісточки і викладаємо на дно форми. Далі начинка сирна і зверху ще викладаю абрикоски. Духовка повинна бути вже розігріта до температури сто вісімдесят градусів і випікається сирник годину. Після випікання даємо сирнику вистигнути в формі. Краще покласти в холодильник приблизно на п'ять-шість годин і тільки тоді можна розрізати. Ось така смакота і красота вийшла. Надіюсь, відео вам сподобалось. Якщо так, поставте, будь ласка, лайк, мені буде дуже приємно. А я вам бажаю приємного апетиту і до нового відео.